Не робіть помилку, через яку тисячі людей вбивають свої акумулятори вже за кілька місяців. Більшість думає, інвертор на 6 кВт достатньо одного акумулятора на 100 Ах. Але правда геть інша. Коли інвертор працює на повну потужність, він забирає не 30-40 ампер, а 100-150 ампер. Якщо акумулятор слабший, він перегрівається, втрачає ємність і швидко виходить з ладу. Гелеві батареї? Їх доводиться ставити по 16 штук, і все одно вони пливуть від температури. Літій залізофосфат теж буває різним. Важливо не лише напруга, а й ємність комірок. Комірки на 100 Ах – це лише 50 ампер допустимого струму. Комірки на 280 Ах – це вже 140 ампер, стабільна робота і до 8 тисяч циклів. Тому, якщо у вас інвертор на 6 кВт, оптимально мати батарею від 15 кВт годин, щоб вона працювала в легкому режимі і слугувала роками.
І тут важливе запитання: де взяти правильний акумулятор і інвертор, щоб не викидати гроші на вітер? У VoltHouse UA ми підбираємо тільки ті рішення, які працюють правильно, не перегріваються і дають реальний ресурс. LiFePO4 акумулятори з комірками 280-314 Ах, гібридні інвертори будь-якої потужності, готові комплекти, фото, відео та поради. І найголовніше – підбираємо систему під вас, без переплат і без ризиків.